Інспектор із дотримання прав людини, ви знаходитесь у відділі поліції два ОРУП номер один ГУНП Одеській області. Вас було затримано сьогодні, нуль шосте нуль третє. Вас було затримано з наступних підстав, саме за статтею двісті вісім ка пе ка України.
В Одесі поліцейські затримали цивільне подружжя за підозрою у розповсюдженні наркотиків шляхом так званих закладок. Загалом правоохоронці вилучили з незаконного обігу сотню згортків з речовиною, яка містить наркотичний засіб, попередньо метадон. Такі згортки були виявлені безпосередньо у фігурантів за місцем їх мешкання, а також в місцях вже зроблених схованок. Вилучені речовини слідчі скерували на експертизу, а чоловіка з жінкою затримали. Як з'ясувалось, вони вже потрапляли в поле зору правоохоронців і в суді відносно них розглядаються матеріали по обвинуваченню у наркозлочинах. Наразі їм обом повідомлено про підозру за частинами першої та другої статті тридцять сьомої Кримінального кодексу України у незаконному придбанні, зберіганні, перевезенні з метою збуту, а також незаконному збуті наркотичних засобів, зокрема повторно за попередньою змовою групи осіб. Підозрюваним загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком до десяти років з конфіскацією майна. Суд обрав відносно них запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Досудове слідство триває, всі обставини протиправної діяльності та причетні до неї особи встановлюються.